Щирим перевеслом найкращих привітань зігрівають сьогодні найрідніші свою неймовірну матусю. 30 листопада щедрий і багатобарвний 55-літній ювілей святкує Тетяна Іванівна Мельник. Дорогу іменинницю усіма струнами люблячих душ сердечно зігрівають син Володимир, невістка Альона, онуки Владислав і Давид. Хай життєва палітра збагатиться найяскравішими барвами добра, любові, гармонії, щастя і втіхи. А новий рік у долі подарує здійснення найомріянішого у мирі на рідній землі. А найкращі квіти землі вам, Тетяна Іванівна, дарує люблячий онучок Давид.
Вітаю з днем народження, бажаю щастя, здоров'я, здійснення всіх мрій і цей букет для вас.
Квітуйте, наша рідна, радійте життю, збирайте рясні врожаї насолоди, злагоди у міцному здоров'ї та Господній ласці. І це музичне вітання лине на адресу ювілярки Тетяни Іванівни Мельник з Новодністровська.
Із Києва чи Львова, Бордо чи Амстердама, з доріг далеких і чужих порогів ми їдемо у місто, де нас чекає мама. Ми знову повертаємось додому. Так часто не встигаєм сказати, що хотілось, бо час розлуки нас наздоганяє. В тих зустрічах коротких усе життя вмістилось, в якому мама завжди нас чекає. Будь здорова, мамо, будь щаслива, мамо, найвірніший і найкращий друг. Не сумуй так, мамо, не тривожся, мамо, бо любов твоя рятує від розлук. Ти завжди зрозумієш, підтримаєш.
Порадиш, які б нас не спіткали буревії. Ти все на світі знаєш, ти серцем відчуваєш, що сповнене любові і надії. Будь здорова, мамо, будь щаслива, мамо, найвірніший і найкращий друг. Не сумуй так, мамо, не тривожся, мамо, бо любов твоя рятує від розлук. Будь здорова, мамо, будь щаслива, мамо, найвірніший і найкращий друг. Не сумуй так, мамо, не тривожся, мамо, бо любов твоя рятує від розлук. Не сумуй так, мамо, не тривожся, мамо, бо любов твоя рятує від розлук.